Кричала дуже голосно. Що відбувається? Мужчина взрослий і дів- дитина в кімнаті.
Єлизаета Геннадіївна досі тремтить, згадуючи той випадок. Жінка працює покоївкою у готелі Федерації профспілок Житомирщини і саме прибирала одну з кімнат, як раптом почула дитячий крик, що доносився з п'ятсот дванадцятого номеру. Підбігла, а двері зачинені зсередини.
Я стучу, не відкриваю, я стучу, не відкриваю. Відкриваю, він щось там до неї. Що ти маєш? Тут? Видно, втихомирив її, вона не кричала. Тут я відкриваю двері, він стоїть отак, ще отак якось так взяв. От, а вона от там стоїть, біля цієї кроваті.
Дівчинка налякана і плакала. Дитині усього десять років. Вона кидається назустріч рятівникам і її відводять в іншу кімнату.
Чесно, я не бачила, щоб маленьку дитину так трясло, і ну, щоб такий в неї був шок.
У той самий момент постоялець безслідно зник. Працівники готелю викликали патрульних. Отримавши орієнтування, поліцейські взялися розшукувати незнайомця. Затримали на одній з вулиць Житомира.
дванадцятий сто одинадцять. Е, особа знаходиться е, біля входу в ЦУМ.
Через дві години часу, патрулюючи містом, патрульні помітили незнайомого чоловіка, який підходив відповідно за орієнтуванням. Зазначеного громадянина патрульні доправили до міського відділку поліції і наразі встановлюються всі обставини, спілкуються відповідні компетентні особи з даним громадянином.
Чоловікові п'ятдесят п'ять років. У нього дніпропетровська реєстрація, а от мешкає в Житомирі. Утім, для чогось додатково винаймав ще й кімнату в готелі.
Він же ж у нас офіційно зареєструвався. Він все зробив офіційно. Він пояснив, він приїжджав за якоюсь довідкою, йому десь там в якійсь установі потрібно було взяти. Пристойно вдягнений, він вдягнений, біла сорочка, краватка, чорне пальто таке до колін, така, знаєте, борода руденька, яка ніколи б в житті не зрозумів, не, не звернув би уваги.
Такий зовні солідний чоловік легко втерся в довіру десятирічної дівчинки. В обідню пору та поверталася зі школи. Чемний незнайомець на вулиці попросив показати дорогу до готелю. Дівчинка погодилася. На знак подяки він запропонував пригоститися солодощами. Так дитина й опинилася сам на сам зачиненою з педофілом.
Вона просто сказала, що дядя взяв мою руку і поклав собі сюди, отак, все.
Вона, вона, Наташка.
П'ятий поверх, там на п'ятому поверсі практично нікого немає. Вона там покоївка, ну там люди всі по роботах, це вже на вечір там сходяться, якщо, ну, в цих номерах, які вони проживають. Ось. Там можна було все, що завгодно зробити.
Жахливий випадок може неабияк вплинути на психіку школярки у майбутньому. Ольга не один рік працює з дітьми і застерігає батьків бути більш уважними до своїх нащадків і краще пояснювати, що випадкові знайомства небезпечні.
Тато повинен звернути теж увагу, ну, на дитину, ну, тому що е, Дівчинці, можливо, просто, ну, батьківської уваги, саме батька не вистачає уваги дитині.
Щодо чоловіка у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбещення неповнолітніх». Якщо це доведуть, педофілу загрожує до восьми років тюрми.